Правило безпеки – не спішити. Одне правило. Не спіши і будь уважний. Дуже часто аварійні ситуації є. Хтось поспішить з водіїв, кого не врахує погодних умов і заносить. Дуже складно, тому що не проїдеш, роз'їхатися з машинами нема як. Корки. Ну і проблеми. Людей нема де висадити. Зараз порозчищали трохи, то зараз добре. Коли розчистили зараз, то ми встигаємо. А коли почався сніг, бо ще погано було розчищені вулиці, ми зовсім не встигали. Люди нервувалися, і ми нервувалися, тому що не могли вчасно їхати. Деякі пасажири з поняттям відносяться, тому що бачать, що йти не можна. Деякі бурчать, але в основному спокійно їздимо.
А було таке, що пасажири допомагали маршрутку, можливо, випхати?
Ой, дуже часто було таке. І люди самі виходять, людям треба їхати, люди самі виходять і допомагають виїхати, випихають. Деякі навіть сусідні застряли, то сусідні подвір'я ходили, лопату брали, щоб відкопати. Дуже допомагають. Комунальники добре приготувалися до снігопадів, бо було один день було дуже важко їздити, тому що цілий день сніг падав і вони не встигали розчищати вулиць. Але потім на слідуючу ніч розчистили всі вулиці, і центральні також, і бічні вулиці, що можна було розвернутися і можна було їхати нормально.
На сковороди.
Угу. Так що зараз ситуація така, що можна їздити і встигаємо. Без потреб. <laughs> Не виїжджати в таку погоду, якщо немає практики водіння в зимовий період, то краще стояти вдома, бо виїжджають, ще їздити добре не вміють.
І потім такі ситуації стаються, що і їм важко, і нам важко з ними розминутися. <coughs> І щоб менше водії дивилися, більше дивилися, що крім них на дорозі ще хтось є, щоб з поняттям відносилися і паркувалися так, щоб біля них можна було проїхати.